О, Мати Божа, Діво Маріє, глянь на нас з неба з висоти. Ми щирим серцем нині радієм, певні ласк твоїх доброти. О, Мати Божа, нас спаси. Тобі, Маріє, наша надія, серце своє нам відчини. Прийми в опіку нашу родину і край наш милий борони. О, Мати Божа, поможи. До тебе, мати, ми твої діти, до твого серця всі ідем. І пісню рідну, як вінець квітів, тобі у дарі ми несем. О, мати, ми тобі несем.
Боже здоров'я цим діточкам, їхнім батькам, рідним, близьким і вам, дорогі браття і сестри во Христі. Слава Ісусу Христу і слава Пречистій Богородиці Марії та слава Україні! Героям нашим слава з Богом навіки! Вітаю вас, дорогі християни, українці, патріоти, друзі наші з інших націй світу. Всі, хто Божі діти, я Boris Holodyuk, Павло Дністер з Івано-Франківська. В цей особливий день, четвер, 4 грудня 2025 року, у 2839 фільмі «Поклик Христа УПА від Пресвятої Богородиці». Сьогодні маємо давнє славне свято. Нагадаю вам, я в сонячному Божому раю. Незмінний є календар, і по ньому свята відбуваються саме так, як це було у минулі віки. Тобто сьогодні маємо свято Введення. І коли Бог прийде, Божа Мати, сонячно воскресні наші герої УПА ЗСУ з Великим Кобзарем, то будуть повернені ті дати свят, які були 3 роки тому назад. Серед християн, особливо УГКЦ. Нагадаю вам це, що особливо велике свято колишнє треба християнам УГКЦ молитися. А ще нині маємо свято Варвари за новітнім звичаєм. І бажати, щоб ми особливо молились до цієї святої мучениці, до її правдивого свята 17 грудня, коли насправді вона в той день була убита. Нагадаю вам я, що це єдина свята, яка зображується з чашею, і, ймовірно, до 17 грудня, бо після буде особлива чаша іспитів для України.
Так ось сьогодні маємо ми день прослави наших воїнів зенітних та артилерійських військ Збройних сил України. Звісно, їх вітаємо, всього найкращого бажаємо. І також всім тим, які їм допомагають, всім нашим воїнам героїчним, дорогим, і всім волонтерам, і їхнім рідним, близьким, друзям, вірним. Бажаємо всього того, що просить Пречиста Матінка Божа від Бога, і щоб скоріше здійснились мрії за спасіння і перемогу нашої України. За це, як завжди, вже понад 15 років щодня я приходжу молитися до чудотворного Хреста Кобзаря на місце, де у п'ятницю є зяви Бога, після того, як Пречиста Матінка Божа і святі моляться навколо цих каменів. На срібний камінь являється Матір Божа, на золотий Ісус потім приходить. Разом вони моляться до Бога Отця за скоріше Боже пришестя, за зменшення страстей людей і у цьому дні, і в майбутті, за душі в чистилище, особливо наших воїнів, щоб Бог Отець благословив, щоб більше їх повернулося, щоб більше було прощено. Також, щоб були прощені і мирні люди та діти ті, які загинули в цій війні. Знаємо, що з тернопільських дітей, що шестеро загинуло, Матінка Божа передала, що 4 мають вернутися. Вона не уточнила, хто саме. Прошу написати, якщо будуть пророчі сни з діточками, мені на Фейсбук чи моєму заступнику Петру Опришку за це. І віримо, що це вже скоро буде, тому що є знаки, що Бог або до Різдва, або до Великодня, чи до свят Пресвятої Трійці, аби прийти з Божим військом на поміч нам, українцям, всім Божим людям. Прийде Господь скоріше, коли людей все більше будуть молитись там, де є чудотворні хрести Франківську, тому що Франківськ є головне місто в Божих планах, тому що саме тут, на горі Вовчинець, має зібратись Бог, Божа Мати з Божим військом на перший форум, зустріч, банкет, як це описано в 24 главі в апостола Матвія. Нагадаю вам, дорогі мої. І там не уточнено, що це буде саме в Україні, але ці уточнення були саме по мережі ОУН УПА ще з 1942 року, що маю Божу ласку доповнити я. Ну і особливо молитва моя нині є за наших братів, сестер во Христі із Житомирщини, які повстали проти Зе-банди Міндіча та її найманців, які, на жаль, є так звані тітушки і в ЗСУ, і серед тих мусорів, поліцаїв, і серед прокурорів, і інших тих, які мали захищати селян наших. Але подивіться, який Божий знак дав Господь перед святом Введення У селі Рихальське, яке колись називалося Майдан. Не знаю, коли його там перейменували, але то дуже символічно. І дивіться, що на гербі того села такий журавлик гарний, який дзьобає в лівий бік проти зла і брехні отих зелених жаб. Значить, і нагадаю, що саме із того району народжений славний генерал ЗСУ Валерій Залужний. Це особливо за нього, тих генералів, які за нього, воїнів і людей Божих разом переможуть. Тільки тоді, коли прийде Бог і Божі сонячно воскресі герої святі Україну неньку за Божим благословенням на многе блага літ, згідно пророцтв УПА, даних у час Різдва ще 7 січня 42 року, очолить як гетьман, як король, як президент Тарас Шевченко, а за його поданням тимчасово буде президентом України той чоловік земний, який в давніх пророцтвах називається як великий реформатор, деякі звуть його білим королем чи царем. Поживем, побачимо, Божа мати підтвердила, що так буде. Тому бадьоріться люди, і цей знак, що в селі Майдан повстали люди, хоч по них стріляли з автоматів, значить, щоб їх залякати. Дивитесь далі у відео, як вони боролись, як божі бійці, і Боже, щоб в інших селах, містах люди повставали проти тої нечисті, яка все більш нагліє. Ну і з того села славний герой України, який віддав життя за нас, за Україну, найбільше за волю, щастя українців, а не всяких заброд чужинців і зенехрещених бандитів та іншої гидоти, що все більше хаміє, нагліє в Україні. І знаємо, що цей Геннадій, славний Беляк, козак, повернеться із Божим військом, і особливо він Бога святий, і моліться до тих, яких ми знаємо, що вони вже святі. І на наші герої дорогі, і моліться за тих, що живі, їхні рідні, близькі. Що при владі все більше антимайдан, тож будьмо скорено все більше за ті ідеї святі, що віддавали життя наші козаки ще в час, коли ми пам'ятаємо, на Майдані коло церкви революція гуде, хай отой козак за отамана буде. Це було написано славним поетом України, напишіть коментарі, чи пам'ятаєте ви прізвище, ім'я його, 100 років тому назад. І так буде, коли Бог прийде і воскреснуть Божі люди, не з гробів, що до сонця храмів, то майданах міст і сіл України, а у нас найперше там, де хрест Кобзаря, зберуться люди і підписами затвердять, хто буде керувати їхнім селом, містом, але за пропозицією святих. І ті, хто підтримує пропозицію святих, будуть в тому місті, селі добре жити, а інших будуть проганяти. Передали Бог і Божа Мати, нагадаю вам я, і Хоч люди в більшості не торопають це, хоч більшість людства буде спротивлятись, буде кричати, це інопланетяни нав'язують свій план на задурення людства. Їх очолить, нагадаю вам я, вже Христос, чорноокий, чорноволосий, з ранами на зап'ястях, а також так званий всесвітній уряд порятунку глобалістів, сатанистів, які до пришестя Бога захочуть нас нібито рятувати чи від атомної війни, чи інопланетян будуть там являти. Ну, всяке дурисвітство будуть робити вони. Але ж ви тримайтесь правди Божої і шукайте людей праведних, патріотичних, побожних, з козацького християнського роду, особливо з нашого народу в Галичині, що народжені, тому що в Галичині, як передали Бог, Божа Мати є сіль землі, Бог показує найбільш чудотворні джерела, саме тут найбільше вода та, яка несе спасення для людства. Нагадаю, що тут поруч цього хреста під вербами було джерело. Висохло, але чудом Божим там має з'явитись вода перед Божим пришестям. Нагадаю, 2 роки тому назад я особливо був зцілений водою тою. Ну і дякую Богу, що саме на нині Бог черговий раз дав прекрасний пророчий сон, що буде наша перемога України з Богом. Бог розповів вам завтра це, а поки що молімось особливо за наших патріотів, дорогих людей, всіх, особливо оцих. Що ж, дорогі християни, краяни, ви бачите, як в селі Майдан, неподалік Києва, відкрили вогонь з автоматів по українцях. У тому селі Майдані, що має стару назву, сталася біда. Напали на колективне господарство селян, обрехали його керівників і забрали корови, забрали майно. Почуєте далі, кожна корова коштує по 20 тисяч гривень.
Поїлки. Отакого не повинно бути. Корови.
Воно парує, воно.
Його ж воно ж не чищене, дивіться, гниле.
Оце їстимуть вони його.
Все чистенько, все гарненько.
До такого стану тварин довели нові господарі. Рейдери за підтримки армійців з військової частини А-5139 захопили державне підприємство в селі Рихальське Звягільського району Житомирської області. Менш ніж за місяць нові так звані хазяї довели господарство до ручки. Голодні корови їдять перегній, телята без води, розкрадене державне майно.
8 листопада після захвату державного підприємства «Рихальське» рейдерами Матеріально відповідальні особи господарства були всі усунуті від роботи і не допущені до роботи. Це дало можливість рейдерам безконтрольно розкрадати товаро-матеріальні цінності. Сьогодні, 1 грудня, коли колектив господарства зайшов на територію підприємства, вскрилася така ситуація: паливно-мастильні матеріали викрадені, безслідно зникло більше 20 тонн дизельного пального. Склад матеріальних цінностей розграбований. На молочно-товарній фермі села Рихальське безслідно зникло до сотні голів, як корів, так і телиць.
Склад запчастей роздерибанений повністю, зараз підемо побачимо.
Ми визвали поліцію, якби чекаємо на слідчо-оперативну групу для того, щоб зафіксувати факт розкрадання матеріальних цінностей державного підприємства «Рихальське».
У селян увірвався терпець, і вони вкотре прийшли на територію, аби врятувати нещасну худобу та не дати до кінця знищити державне підприємство «Рихальське». За ці 3 тижні працівники намагалися потрапити на територію господарства, яке заблокували військові з тітушками. Але спроби так і не увінчалися успіхом. І ось у перший день грудня вони вирішили все ж таки пробратися на підприємство, аби врятувати голодну худобу. Та як тільки демонтували на воротах замок і ступили на територію, їх зустріли тітушки з військовими, які відкрили вогонь з автоматів. Та вже селян не злякати, їм нема тепер чого втрачати. Працівники підприємства переконані, що за рейдерською атакою стоять люди Тимура Міндича з фонду державного майна, яких нібито кришує керівництво Житомирської обласної військової адміністрації. Люди побачили жахливі умови, в яких перебуває худоба. Деякі корови вже не можуть встати, телята зовсім безсилі, без води. Частину худоби рейдери здали на м'ясо, за 3 тижні поголів'я дійного стада фактично знищене. У тварин, яких не доять, поголовний мастит.
Доярка тут доїла ось два апаратки. Це вона в такому доїть, у такому гумні. Вона треба, щоб стояла в такому. Людина працює в такому гумні, худобі не стеляно, корова не встає, вона їй сапкою лупить. Такого не може бути. Якщо корова, я прийшла, в неї парез, чи що вона після цього не встає, я повинна зразу визвати ветврача, зразу капельницю. І, по-перше, треба, щоб було корові настеляно. Вона ж ковзається, вона встати не може. В неї сили немає, як вони годуються? Ж ви бачите, що гниле в кормушках. В таких умовах не можна працювати. Ми повинні перед тим, як почати дойку, вишкребти все. У нас є скотник днівний, є скотник ночний. Він хоч перед дойкою вбирається вже доярка. Теляти, ви подивіться, що робиться в телят. Воно не повинно лежати у такому гною. Теляти повинно бути настеляне, так як положено.
Подивіться, що робиться, ззаді зніміть. Ой, Боже!
Ось скільки.
Ну, ось очистить надо.
І оце виросте м'ясо.
Боже.
Це трупи виростуть. Це жах якийсь, це просто жах.
Маленькі теля холодну воду п'є. Вони маленькі, вони самі не можуть причавити, ну, ще. Їх поїли звідом.
О Боже.
Стояла. Це взагалі якась твоя. Ну це твоя? Ні, це не твоя. Тут дві не твої корови, там кошари не твої. А ви їх ставили, ви їх чекали. Хто їх перевозив? А ветеринар знав, новодільна корова, одне і теля стоїть. Одне і теля стоїть, корова 2 неділі назад теляна була.
Звідки ви приїхали, дядь? Ви тут у нас є
Ну то ж робіть, ми що, проти?
А що це за доярка така? Фіолетова? Що апарати не робиться у вас? А що це за фіолетова така доярка? Що це таке? Що це така за доярка? Як це, що це за апарат такі? У нас простота було, все чистенько, все гарненько. А де вас такі засранців набрали?
Молоко, яке видоюється у незадовільних умовах і яке вже приготовлене до відправки, зовні теж має ознаки маститу.
Оце у нас тут так називається у нас бойлер, вода гріється, там холодно, все напускається. В кожної доярки по три апарати, свої бітони, кожен їх чистить. У нас було ідеально вичищене, такого не було, щоб це в зарубинах, отам отакі кисляки жовті.
Оце так вони доять, отаке.
А ось цідилки, ось цідилки.
Оце вони б не приїхали сюди, їдь нормально, а як-небудь хапла.
Подивись, бачки.
Бачили?
Бачки в навозі.
Оце говно таке доять.
Да.
Вони викидають гной, це натуральний гной доїть, ви бачите?
Катя, це мастит.
Оце мастіти, оце вони доять таке.
У нас маститу не було. Ось людина, яка носила. І це цідилка в його не цідить. Ви подивіться, що на цій цідилці.
Це натуральний там гной, дивіться.
Це вже йде антибіотик, воно не повинно поступати у продажу і на.
Ось о. Дивіться, що тут, ось робиться, бачите?
Люди, які працювали в нормальних умовах, не розуміють взагалі, що коїться і чому їм приходиться отак відстоювати своє господарство. Працівники поліції будь-які звернення ігнорують, факти розкрадання та знущання над тваринами відмовляються фіксувати. Так само незрозуміло, що роблять на підприємстві озброєні військові, які заблокували господарську діяльність державного підприємства та не допускають на роботу працівників. На запитання у представника рейдерів, чого ревуть корови, він відповів, тому що ви прийшли і вони так реагують.
На теперішній момент техніка розграбована, велика недостача, що ми зараз бачимо візуально, акумуляторів, таких цінних речей. Ось електроцех, все розбомблено, нема нічого, хлопці навіть інструмент не можуть, не бачать, навіть свій особистий домашній, яким користувалися, бо раніше не хватало інструменту, то брали свій. Навіть того інструменту знайти не можуть нічого. По майстерні теж розграблені трактора стоять, автомобіль КАМАЗ стоїть без акумуляторів. По паливо-мастильних матеріалах, на ощуп стукаємо по бочках, бочки пусті. Хоча знаємо, що до того було майже 26 тонн соляри. Де вона зараз, невідомо.
Працівники підприємства «Рихальське» прийняли звернення до президента України.
Сьогодні 1 грудня 2025 року. Події відбуваються на території державного підприємства «Рихальське». 8 листопада цього року рейдери вночі в підступний спосіб зайшли на територію державного підприємства, зайняли територію. В супроводі військових, військові були озброєні з автоматами. Пройшло 22 дні. Сьогодні колектив вирішив повернутися. Нас було тоді 8 листопада, нас було витіснено за межі, за територію господарства, і нам було об'явлено, що трудові стосунки з усіма членами колективу зупинено. Сьогодні колектив державного підприємства «Рихальське» вирішив повернутися на територію з метою проконтролювати, що відбувається в господарстві. Значить, після заходу на територію ми виявили масове розкрадання паливно-мастильних матеріалів. 8 грудня оці ємкості, що ви бачите, були наповнені дизельним пальним. За 20 днів дизельне пальне більше 20 тонн із цих цистерн зникло. На молочно-товарній фермі села Рихальське зникло біля сотні голів, як телят, так і корів. Худоба розкрадена, худоба не доїться, масовий мастит і масовий продаж телят. Склад матеріальних цінностей розграбований, викрадені електроінструменти, викрадені запчастини, викрадена резина. Колектив господарства неодноразово звертався в Офіс президента, в Кабінет міністрів, до обласної до обласної ради, до обласної адміністрації, до районної адміністрації. Но влада на наші звернення не відреагувала. Сьогодні ми звертаємося до мирової світової спільноти. Нам допомогти відновити нас усіх на роботі, відновити державництво на території державного підприємства «Рихальське». На сьогоднішній день юридично закріплений в господарстві директором Герасименко В'ячеслав. Значить, це колишній дільничний Дніпропетровської області, який звільнений з посади рішенням суду. Людина не має сільськогосподарської освіти, не має досвіду роботи в сільському господарстві, не з'являється на території господарства і спроби спілкуватися з колективом не робив. Людина спілкується виключно російською мовою. Колективу не зрозуміло, як фонд державного майна ставить керівником державного підприємства людину без освіти, без досвіду роботи. Колектив неодноразово проводив збори, проводив голосування, проголошував свою незгоду на рішення фонду державного майна. Нам не зрозуміло, які позиції займає фонд державного майна. У нас складається враження, що в фонді державного майна працюють одні зрадники, які, якби вони почули колектив, то цього розкрадання, яке відбулося за ці минулі 20 днів, не відбулося. Крім того, колектив стоїть на позиціях, що наше господарство повинно бути розпайоване. Якби воно було розпайоване, так як всі навколишні державні сільгосппідприємства колишні, наш сусід, ось, радгосп «Комсомолець», розпайований, земля розпайована, роздана, то такої, якби було б розпайовано, такої ситуації б не відбулося. Ми хочемо, щоб нас світова спільнота почула, тому що наша влада українська, вона нас не чує і віри до неї немає. І ми чекаємо на допомогу. Допомогу не тільки нам, да, а допомогу і тваринам, тому що сьогодні пройшли по молочно-товарній фермі, це страшний жах. Корови декілька днів не доєні, сплошні мастити, худоба не годована, грязна, гній не качаний, телята серед телят масовий падіж.
Долучаємо в цей день молитви за всі святі наміри. Окремо просимо за полонених, за тих, хто в окупації, нескорених патріотів, героїв нашої нації, за всіх людей Божих. Віримо, що ми переможемо.
Господні, при моїй молитві стій, освіти самотню душу, серце немічне зігрій. Промінь Отця Пресвятого, хай пройде мене наскрізь, хай миє грішну душу, благодатні ріки сліз, хай же крила молитовні підіймуть мене блакить, щира віра безумовна, кожен крок мій утвердить, дай радіти чистотою безневинної душі, простоту Божих Підшукати поможи. Дай зробити земну родину сірим ворогом із ніг. Дай забути на хвилину біль життя і шум доріг. Увійду у храм незрівний, тут спочину від тривог. Тут я люди воєдино, смерть безсмертя і мій Бог. Крила молитовні, підіймуть мене блакить, щира віра безумовна, кожен крок мій утвердить, дай радіти чистотою, без невинної душі, просто духом, волею духом, підшукати поможи.